Всім привіт! Сьогодні ми подивимося ігри оновленого складу Na'Vi в мобільному та комп'ютерному PUBG. А також я вам розповім, як кожен з вас може прийняти участь в турнірі на 500 тисяч доларів, де не буде кіберспортсменів, а всі такі самі гравці, як ви, де ви ще зможете отримати титул eSports Global Stars. Ну і звісно розкажу за структуру цього турніру. Тому ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім приємного перегляду. А щоб він був дійсно зручним, я додам тайм-коди, і ви зможете собі вибрати найулюбленішу частину з цього відео і яка інформація вам більш цікавіша. Тому не забудьте поставити вподобайку. Ну, в моєму телеграм-каналі по лінку в описі ви можете придбати UC-шки по найнижчим цінам, по входу, по ID-шці, оплата різними валютами, буквально з крипта, PayPal, гривнею переводи, з Америки і так далі. Можете перевести з любої країни. Посилання в коментарях. Офіційно розробники відкрили реєстрацію на турнір PUBG Mobile Global Open, де заборонили грати абсолютно усім кіберспортсменам. І вийшов такий прикол. Те, що кіберспортсмени, які грали ще рік тому якийсь турнір, або навіть були просто в заявці і не зіграли жодного матчу, вони не можуть грати на цьому турнірі. Практично для всіх таких напівкіберспортсменів tier 3, tier 4 кар'єра, можна сказати, закінчилась на цьому PMGO. Але тут є гарна новина. Те, що кожен гравець, який ніколи не був на кіберспортивних турнірах, який не грав по MSL, який не був в заявці, він може прийняти участь та поборотися за призовий фонд в 500 тисяч доларів. Зараз проходить реєстрація. Ви зареєструватися на цей турнір можете по лінку в описі. В моєму телеграм-каналі є одразу посилання. Ви можете зареєструватися. Абсолютно усі бажаючі. От ви зібралися з друзями, хочете грати чемпіонат світу, пішли і граєте. І проти вас не буде кіберспортсменів, не буде там Na'Vi, Alpha 7 та інших команд. Їм усім абсолютно заборонено приймати участь. Тому поспішайте, реєструйтесь на турнір. Але є одна погана новина з цим турніром. Не встигають доробити карту Рондо до цього турніру, тому будуть команди грати на Санукі, Ерангелі та Мірамарі. Але ви просто собі уявіть, ви можете зіграти на турнірі з призовим фондом 500 тисяч доларів, де не буде кіберспортсменів. Шанси на перемогу та навіть шанси просто попасти до гранд-фіналу, який проти в Ташкенті, в Узбекистані, та побороти за призовий фонд 500 тисяч доларів надзвичайно великі. Тому кличте друзів, переходьте в мій телеграм-канал по посиланню та реєструйтесь на цей турнір. Хоч і дуже круті новини для молодих гравців, а от для кіберспортсменів це просто жах. Я тут порахував, виходить, що бути кіберспортсменом в PUBG Mobile – це повний жах на 2025 рік. Бо якщо ви грали PMSL у вересні і не пройшли на PMGC, вам треба чекати 7-8 місяців до нового сезону, дивлячись, в якому регіоні ви грали.
Якщо ви пройшли на PMGC, то вам чекати 5-6 місяців до наступного турніру. Якщо ви пройшли до гранд-фіналу PMGC, тоді 4-5 місяців. Вибачте, будь ласка, а нащо організаціям зберігати свої склади та платити зарплатню 4-8 місяців? Щоб що? Ну і як має працювати ця кіберспортивна екосистема, щоб всі великі організації хотіли сюди заходити, де всі подивились на таку систему, багато організацій відмовилися на цей сезон, розпустили свої склади, багато організацій вже відмовились від партнерок, тому чекаємо, що нас очікує. Для молодих гравців це плюс те, що буде PMGO, але навряд чи на це PMGO і хтось зможе підписати з великих організацій, бо їм буде просто це не цікаво. Так що спостерігаємо за цими моментами і дивимось на реакцію організацій. Бо насправді так глянути, от як для мене, от ми з гранд-фіналу PMGC по факту не побачимо жодного турніру з нашими улюбленцями аж до квітня. Ви просто уявіть собі, що з грудня до квітня ми не бачимо турнірів, бо їх просто немає. І кіберспортсменам це просто, можна сказати, габела. Ну і прикол в тому, що молоді гравці можуть зіграти PUBG Mobile National Cup LAN турнір, можуть зіграти PUBG Mobile Global Open LAN турнір, і потім ще й грати PMSL. А кіберспортсмени не можуть ні грати ні PUBG Mobile National Cup, ні PMGO, а можуть грати тільки PMSL. Просто уявіть, що для молодих гравців, для не кіберспортсменів, які не в організаціях, турнірів втричі більше, ніж для кіберспортсменів. І це якось дивно. Молодим гравцям на турнірі PMGO можна буде отримати титул eSports Global Star. Такий самий титул давали на PUBG Mobile World Championship та на PMGC. Ви можете отримати eSports Global Stars на 365 днів. І це дуже круто. Давайте я вам розповім за реєстрацію, за дати проведення турніру та як можна на нього зареєструватися. Турнір поділений на 4 частини. Спочатку йде PMGO реєстрація, потім Open Quali, потім преліми, потім Main Event. Реєстрація з 16 січня по 9 лютого, кваліфікації з 13 лютого по 2 березня, а потім у нас вже з наступного місяця починаються преліми та гранд-фінал. Тобто ви можете прийняти участь, ще всі встигаєте, встигніть зареєструватися. Повний календар подій, повна система турнірів, розписана докладніше в моєму телеграм-каналі, а зараз ви його бачите в себе на екрані. Тому якщо хочете прискіпливіше подивитися, обов'язково поставте на стоп і дивіться свою повністю структуру турніру. І напишіть в коментарях, чи будете ви реєструватись на PMGO і чи хочете ви такий титул. Про PUBG Mobile Global Open я вам розповів, але давайте ми подивимося матчі з участю Navi PUBG Mobile, де вони грали з Killjoy. Дуже часто не грають з Killjoy, кожного дня гравці міняються, то Панчер пропускав матчі, то Псих пропускав матчі, то Спайдермен пропускав матчі, і замість них грав Killjoy. Можливо, команда тестить собі нового п'ятого гравця. Давайте подивимося, як вони зіграли в Мірамар на одному з турнірів, де у Killjoy було 9 кілів за матч. Спостерігаємо за файтом Navi проти Nigma Galaxy.
Gedson'un fight'ı vardı. Baba Fingo'nun bu Frog'u yakaladığını göreceğiz. Catch Frog'un kill skorunu garantilemiş. Şu anda Natus Vincere'nin Nigma Galaxy'nin fight var. Redox Lemon'u aşağı çekmeyi başardı. Puncher'ın mermileri şu anda Redox'u da yakalayacak ama burada artık işler karışıyor. Nigma Galaxy tarafında tek başına kalan bir Snowix var. Ama
Наві отримали два ноки, але без особих проблем закривають команду Nigma Galaxy. Далі вони стали сплітом в чотирьох. Подивіться на цей спліт, як вони приймали своїх супротивників та контролювали таку зону. Що скажете по цьому спліту, напишіть в коментарях.
Kafaya gitmiş Natus Vincere'ye. Burada o kill skoru Natus Vincere hanelerine yazıldı. Catch'in kill skoru MVP Striker tarafından garantilenmiş. Baba Fingo yerde. MVP tarafından tek başına kalan bir isim var. Striker. Striker Baba Fingo'yu da yakaladı demiştik. Bomb Killer'ın X-House'u yakaladığını göreceğiz. Burada Baba Fingo'nun kill skoru Striker tarafından MVP Esports hanelerine yazıldığını söyleyebileceğiz. Şu anda Soldus'un kill skoru garantilenmiş. Fireflux tarafında tek başına kalan bir Scarface var. Scarface şu anda Striker'a doğru mermilerini gönderecek. Zeptin'in X-House'un kill skorunu Vatan Game Esports hanelerine yazdığını gördük. Killer Joy de Symphony kill skorunu garantileyecek. Şu anda Scarface karşı karşıya gelmiş Striker vardı ama Striker'ı uzaklardan vuran bir Loxy var. Şu anda Killer Joy Defne'de yakalamış NXS tarafında. Burada NXS'in mücadele 6. olarak veda eden takım haline geleceğiz Zeptin'in mermileriyle ama Scarface'e Loxy mermilerini göndermeye devam ediyor. Scarface'in peşini bırakmayacak Loxy. Scarface bir canıyla kendi
Завдяки такому спліту Наві підфармили вже 11 кілпойнтів, і це було ну дуже непогано. Команда залишалась в топ-4 ситуації, і давайте подивимося, як вони догравали цей матч.
Oo, Natus Vincere'de de herhangi bir kayıp yok bu arada. Şöyle bakalım. Natus Vincere 11 kill skorunda herhangi bir kayıpları yok. Evet, Scarface Loxy tarafından artık yakalandı. Zaten Loxy peşini bırakmamıştı Scarface'in. Fireflux 4. olarak mücadele veda ediyor. 4. Miramar haritasına. Son 3 takım 10 oyuncu var. Bir yanda temsilcimiz Regnum Carya 4 kişi. Bir yanda diğer temsilcimiz Vatan Game Espor 5 kill skorundalar. 2 kişiler. Bir diğer yanda da Natus Vincere var. Çok başarılı bir takım Navi. Şu anda temsilcilerimize karşı karşıya bakalım burada. Win'i kim alacak? Killer Joe'ya çok açıklardan Natus Regnum Carya'ya doğru ilerleyecek ama Spider-Man'in Zepti'yi yakaladığını gördük. Orada tek başına kalan bir isim daha var. O da yakalandı ama Lemon aynı zamanda Wild'ı yakaladı şu anda. Vatan Game Espor mücadele 3. olarak veda ediyor. Natus Vincere'ye doğru bombalar gönderilecek şu anda. Rush'ı kesmek için Wild yerde takım arkadaşı Silas kurtarmak isteyecek galiba. Silas'a doğru geliyor. Ama Natus Vincere açı alıyor bakalım. Chat. Temsilcimiz Regnum Carya Navi'ye karşı bakalım burada beni kim alacak? Rise doğru gönderilen mermiler var. Silas Wild'i kurtarıyor.
Bir Regnum Kare win spam alabilir miyim? Reg win spam alabilir miyim chat? Şu anda biz sonuçta temsil eden onlar. Killer Joe'ya doğru gönderilen mermiler var. Loxi ile karşı karşıya mermiler gönderilmiş ama Spider-Man farklı bir açıdan Wild yakalamaya başardı. Silas'ın elinde P90'ı var. Loxi'nin canı çok az kalmış şu anda. Spider-Man Silas'ı orada mermilerini gönderecek ama Silas artık dur dedi Spider-Man'a. Son alanda 4v4 bir fight var. Karşılıklı takaslar alındı. Lemon'un bombasını Wild'in kill skorunu garanti ettiğini gördük. Silas oraya doğru bombasını gönderdi. Şu anda Puncher'ın canı çok az. Lemon'un bombasını Loxi'yi patlattığını göreceğiz. Bir anda Rice ve Silas ikilisinin Natus Vincere'ye karşı bir oyunu var ama Killer Joe Rice'ı yakalamaya başardı. Tek başına kalan bir Silas var. Silas'ın başı belada şu anda ama elinde P90'ı var. Silas tehlikeli bir oyuncu. Lemon'u yakalamaya başardı. Ardından bir anda Killer Joe var. Bir anda başka bir isim ama Killer Joe'nin mermileriyle Silas da yakalandı. Olsun, yine de güzel denemeydi. Ellerine sağlık diyelim. Regnum Carya temsilcimiz 9 kill.
9 кілів від Killjoy, по 3 кіла від Лимона та Фліпа і 2 кіла від Панчера. Дуже хороший результат від Natus Vincere, але не всі матчі були такими. А як ви думаєте, залишиться Killjoy в Наві, чи він просто зараз грає з ними? Напишіть в коментарях. Ну а ми переходимо до ПК PUBG, де в нас Natus Vincere грали SURVIVAL CUP на призовий фонд 2,5 тисячі доларів. Команда трошки оновила свій склад. Діфікс покинув команду, а в ролі stand-in а зараз за них виступає Бустік. До речі, раніше я думав, що Бустік буде основним гравцем, але в офіційному анонсі Наві тут написано, що він виступає в ролі stand-in а, поки команда підписує гравця. Тобто Бустік не залишиться в команді, а можливо залишиться на п'яту позицію, а вони підпишуть іншого гравця. Поки що новин немає. Але ми давайте подивимося один з матчів. В першій катці на карті Ерангель команда Natus Vincere файлилась проти своїх супротивників, і вони потрапили у бутерброд.
They lost Page early. So now they have to play as a three-man. Hakatori with a double knock. Edrox and Lurex are out from Win or Die. Now Navi moving in. Because they have a knock on Sparta. And this looks like Navi. So let's check Sofiushka. Yep, French dogs barking in my background. It's probably Spartacus getting flushed. Sofiushka grabs his first kill. And boom, are out on 14th. We did not see that. Those nades on Hakatori, good, but not good enough. Frenchie is down. Paris knocks him, Turbo Chen and Nedex. Now they have to hold their ground. Turbo Chen eating a headshot and an 8 and a second 8. Second 8 will get him. Hakatori will knock him and it is all over for French dogs. Only Nedex remaining. With the tail stuck between his legs, getting shot at.
Trying to get in. But where do you want to go, Nidex? Shelter is all full. Is the shack your destination? Looks like it. If he can get in. GG. Holy cow, <laughs> he's in. It's good. He has a good circle as well. 20 seconds remaining until phase 4. Everlong playing from the east side. Now we do have Presenti. And we live again in a huge CIS battle. Now we are in. With all four members, Fairest on the X Factor position from south. Oh, and this is the exact position I was talking about, Fairest. Coming from down under. Now Presente and Salik. Even though they do not want to, they will have to face Fairest because he's giving them no other choice. Because he's pressing on the knock on Hobbitess. And he gets a second one. Slow Jacket caught off guard. And now Presente. Fairest behind the tree, getting the flushes. Fairest pushing out and Katori! Salik, he gets them both!
Наві ідеально виходить з бутербродів. Подивіться, як же класно вони тут відіграли. А мені момент від Феєриста взагалі сильно сподобався. Я думав, що він буде сильно ризикувати. Але гравець пішов в соло, знизу, 1 в 2 зробив clutch момент і витащив fight своїй команді. І тим часом у Наві було більше, ніж 9 кілів на рахунку.
Now we're sieging Fair. Okay, Sofiushka. Okay, Sofiushka 11, 12. Navi.
Натус Вінсер продовжував домінувати на карті. Закривши два склади, вони під'їхали файтись проти третього. Закрили три склади, 12 кілпойнтів них було на рахунку. Але далі ситуація була дуже складна. У команди не було зони, у Game Gladiators була найкраща позиція на карті, і вони спокійно могли закривати своїх опонентів. Також гравець ОП Outsiders ще трошки підруйнив матч, закривши одного з гравців Наві. Давайте подивимося, як закінчився цей матч.
But he still has a minute. No, he does not have a minute, Divine. The zone is already on its way. Use three smokes, playing in the midst of it. I mean, they just cannot contest him. He's moving closer and closer. Now on the timer with the smokes. And with the circle on his back, he needs to smoke forward. Picking up the folded shield. Move a bit closer. The zone is miles away for him. But he's playing for the placement points as well. He still has Hello My Bad. But Hello My Bad is already in the circle. He knows about Levante.
And Beamy is out. Heroic effort. 15 kills for Navi. Levante finds Sofiushka, but he overpeaks. He could have gone for the heal. He still has one. But he wanted it so bad. Hello, my bad is eliminated on third. And now GG against Navi. 3v1. Akatori will not be picked up. And Fairest only has a folded. That will be destroyed. And it is all.
Наві забирають топ-2, Gaimin Gladiators перші. В наступній каточці знову карта Ерангелі. Натус Вінсер загубили двох гравців, ну в тих ситуаціях, де здавалося, що гравці вони втрачати не будуть. Але через те, що вони вибрали гарну позицію, гарно заскаутили, проаналізували, як можуть зіграти команди, і взагалі вдвох залишилися. Так, втратили двох гравців, але залишилися двох в класній позиції. В таймінг підійшли і почали файтитися проти двох колективів. 2 в 4, можна сказати, був файт. Давайте глянемо, як Наві завершив цей матч.
Nice push. Sofiushka survives with 1 HP. And Duff went prone. He gets the spray down, and it is Navi in the second game. So two really, really good games for Navi. 16
На Тего та Рондо справи були гірші. Натус Вінсер не йшла та гра, як на Ерангелі, а ось на Мірамарі команда вирішила запотужнічити в останній катці ігрового дня.
playing for FUT Esports. Nice and easy. Page keeps on going. And Hakatori is waiting for him. Scav and Breach Enjoyer, aka Rustamar, coming in hard. Boom, two nades in. Bing, bang, bang. Everlong eliminated on 8th. The nade is too long. 25 minutes in. Page still resable. Cross almost undoable. 11 first aids for Slaven. He's just playing for some more placement points. There is no way he's getting out of here alive. Hakatori with a nade on Breach Enjoyer. And another one. So he gets all three of them. He's on 5. We do see the circle.
<laughs> Nice shot by the Mad. Redline eliminated on 6th place, but he got one extra placement point. That counts. Sofishka giving no second chances. Top 4, Navi with 3 Volper Swords, We Live Again, and Gaming Gladiators. All of them, not all of them, with 2 damage. Stance is really close. The flash is just better. Look at him. The P90. Is it possible? Is it possible to take down the Goliaths? No way in hell. It is not. Navi are gonna win the last game.
І Наві забирають ще один топ-1. 5 кілів від Хакаторі – це дуже круто. Натус Вінсера закріплюється на першій позиції. 67 ПТС на рахунку за один ігровий день. 67 ПТ за 6 матчів, ну це дуже багато. В наступний день вони почали продовжувати фармити поінти. Хоч і перший матч не був невдалий, вони відкисли, а ось в другому матчі гарні були простріли від Фаєриста, Хакаторі. На дистанції вони знищили просто двох супротивників, нафармивши декілька кілів. Потім почали файтися проти Еверліндів, потім Redline там ще почали файтися з кимось. Натус Вінсер так поступово, поступово фармили і фармили поінти. Так, це було на дистанції, але команда знаходила ці кіли. В них не було клоусфайтів, не треба було файтитися там 4 в 4 проти когось, але на дистанції вони ідеально знаходили кілпоінти. І завдяки цьому вони залишились виживати під кінець матчу. Позиціонно команда грає дуже гарно.
How Pustik is playing. We know him that he always runs everywhere and shoots everything that moves. And so far he's playing really controlling PUBG. He's not overpeeing, he's not getting those knocks for free, or even the flushes. So we'll see how it goes in that tournament in PEC. Because he played tournaments before, but just not the official ones. Because he was not able to play because he was not 18. That is the minimum required age to be competing in PUBG esports. Top 3. Stardust only left with Medibay. Ope just chilling in the bot. 3 members for Volper Swords. Then we have the full 4 from Navi. Navi are well known for just ripping everybody in those B tier or C tier tournaments, because they just play with the momentum. Hashtag just better, as we say.
Just gonna stay on the new blood, if you do not mind. I just want to see how he compares with some of the best players in EMEA PUBG and how he thinks about the game. Hakatori will flush Hopi with a grenade. Fishka pushing from the left side, and the utils are just deadly by Navi. How many utilities they are throwing at the same time, at the same place. Nabat is the last player remaining. That blue zone is too long, but Hakatori will finish the job. GG.
Ідеальний контроль мапи, і команда забирає топ-1. Ну, так виглядає, ті будуть тут всі готові знищувати. Так, я розумію, що це не турнір tier 1 рівня, але загалом, якщо так подивитися, коли Наві грає зі стендином і показує такий результат, ще й після відходу Діфікса, ну це, знаєте, не може так не відсвічувати гарними моментами. А от наступному матчі був прикрий fight. 10-та гра. Gaimin Gladiators проти Наві.
Player. Utilities traded first, so we can stay here. Fayeris with a spray down. They will get Sofiushka. Fayeris goes down with a spray down. Brings him back, and it is only Hakatori remaining in 1v2. Rox and Dante against him. He's on his last flash. Needs to stay active. Otherwise, Gaimin Gladiators will just get the rest going. And it will be all over. Stands with 5 kills, 10 kills for Gaimin Gladiators. There's the spray down. Katori. Dante, the first spray, and it will be Dante for Gaimin Gladiators, eliminating the whole Navi.
Gaimin Gladiators закривають Наві. Це було дуже погано, бо залишалось буквально декілька матчів і все, кінець турніру. І Натус Вінсера померли в 10-му матчі. І померли в 12-му, буквально в останньому матчі. У Gaimin Gladiators були всі шанси наздогнати та обігнати Наві та забрати першу позицію. А Наві могли фінішувати другими. І давайте глянемо, як все це було.
So now we are losing one. And now it is Take Honest. Take Honest will rip the dream off with the new roster for Navi to win the tournament. So it's going to be Gaimin Gladiators, the champions of Survival Cup 1. Well, Levante, I don't know about that, mate. That's in a grenade range. Oh, the nade. Take Honest is playing a huge clutch moment for now. Baroque's trying to get him. He has a level 3 vest. But he is on one hit headshot. Using the tree for perfection. If he makes the cross, oh la la.
Is he going to do it? Is he going to make it? Rox is not in the circle. The only thing he has to do is wait. The flush, but Levante took off his helmet. Great individual skills by so many players during the grand finals. No, that ain't gonna work. 5, 6, 7, 8. Ba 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 ba.
Gaimin Gladiators забирає топ-2 в останньому матчі і забирає топ-1 на турнірі. Але clutch від гравця футболіста ну просто неймовірний. Gaimin Gladiators займають першу позицію 118 ПТС, Наві другий 105 ПТС, третій Live Again 93 поінти. Ми можемо побачити, що половина команд були tier 1 рівня, а половина команд tier 3, tier 4 рівня. А якщо так подивитися, для Natus Vincere команда, яка зіграла зі stand-in ом, результат непоганий. Але хотілося, як завжди, першої позиції. Чекаємо, кого ж підпишуть офіційно Наві, бо поки що новин немає. Хто це буде? З вільних варіантів є Spyro, є Perfect Twisted Minds, але він на контракті, і є Бустік, але він в ролі stand-in а. Кого підпишуть Natus Vincere, пишіть у коментарях. Дякую всім за перегляд, всім па-па!